Дід за ріпку тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Побігла мишка за сірком.
Гав, гав.
Прибіг і собачка, взявся за бабу, баба за діда, дід за зелений чуб. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть.
Ні.
Побігла мишка й за котиком, який приховався.
Няв.
Взявся кіт за сірка, Сірко за бабу, баба за діда, дід за зелений чуб. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Подивилась на все це мишка, бачить, ради не дадуть, треба їм допомогти. Взялася мишка за Мурчика, Мурчик за сірка, Сірко за бабу, баба за діда, дід за зелений чуб. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Потомилися дуже та й посідали відпочивати. Тут дід і каже до баби.
Ну що, бабо, будемо робити? Не зможемо цю ріпку витягнути. Треба подзвонити дітям, хай приїдуть, допоможуть.
Зараз наберу. Алло, мої рідненькі. Ні-ні, кабана не колемо. Як справи? Чому не дзвоните? Ага, зрозуміла. Ну добре, чекаємо вас в гості. Разом допоможете нам ріпку витягнути. Добре, добре, чекаємо. Сказали, що приїдуть.
О! От і добре.
Батьки чекають дітей. День пройшов, другий. Ось же й неділя минула. Виглядають дід з бабою. Діти обіцяли, що приїдуть, а їх немає. Кіт вже й тулиться до баби, заспокоює її.
Няв, ви не хвилюйтесь, вони не забули, приїдуть, обов'язково.
Так, звичайно, приїдуть. Може, вони зайняті.
Няв, але ж вони приїдуть, обіцяли ж.
Так, приїдуть. А що ж нам залишається робити? Тільки чекати.
Чекають батьки своїх дітей. Тут мишка бігає, прибігає і каже новину.
Приїхали, приїхали!
Зустрічайте їх! Скільки радості у всіх, давно не бачили батьків, обняли їх і всі разом дружненько зібрались на город.
Всі разом!
Взявся дід за зелений чуб, баба за діда, Сірко за бабу, Мурчик за Сірка, мишка за Мурчика, внучка за мишку, син за внучку, невістка за сина. Взялися всі разом, тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, та й витягли ріпку всі разом. І всі разом дружно до сімейного столу. Не забувайте про батьків, шануйте їх, дзвоніть їм, приїжджайте, вони завжди чекають на вас. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.